Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді герметик для швів Teknopoliderz 2K. Це двокомпонентний самовирівнюючий еластомерний поліуретановий модифікований бітумом герметик для швів. Ми вже зробили 100 метрів шву, залишилося ще 200. Ходімо, покажемо всі тонкощі використання. Ну і ось ви можете бачити, що ми вже зробили. Тут робота ще триває. Це ми вам вже показуємо готовий результат. А от як замішувати матеріал і як все це робиться, процес використання, дивіться. В очищений від пилу та бруду шов встановлюємо поліетиленовий джгут відповідного діаметру. Він може бути від 6 до 60 мм. Важлива деталь – джгут повинен заповнити шов дуже щільно. Проклеюємо шов з обох боків малярною стрічкою і переходимо до приготування герметику, що складається з двох компонентів А і Б з загальною вагою 10 кг. Перемішуємо компонент А, потім додаємо до нього компонент Б і замішуємо все разом низькошвидкісним міксером до отримання однорідної маси мінімум 3 хвилини. Ось герметик і готовий до використання. Час життя готової суміші становить 30-40 хвилин. Якщо у вас немає спеціального пістолету для нанесення герметиків, то тримайте від нас дуже просте рішення. Потрібні звичайні плоскогубці та трішки майстерності ваших рук. Все, носик готовий. Тепер заливаємо герметик у шов. Ви можете бачити, як він легко ллється. Наш герметик ультрафіолетостійкий, має твердість по шору А 20-35 та міцність на відрив 1,5 мегапаскалі. Знімаємо малярну стрічку і подивіться на цей прекрасний результат. Робіть герметизацію швів якісно. До речі, наш герметик можна використовувати для заповнення швів між бетоном і бетоном, асфальтом і бетоном, а також для заповнення тріщин в асфальті. Герметик Teknopoliderz 2K не містить розчинників і стійкий навіть до реактивного палива, що дозволяє використовувати його навіть на аеродромах. Еластичність нашого герметика 600% і він наливного типу. Сьогодні ми, як завжди, показали вам правильне використання наших матеріалів, тому підписуйтесь на наш канал, а детальна інформація за номером телефону або відвідайте наш сайт. До зустрічі!